Усі ми ходимо по багнюці, але деякі з нас дивляться на зірки. Вони світять для тих, хто здатен підняти голову, побачити зоряне небо і оцінити його красу. Відомий британський письменник, казкар, драматург Оскар Уайльд не раз говорив своїм дітям про те, що на кожного з них очікують різні життєві випробування. Може потрапити в багнюку жадібності, заздрощів, жорстокості кожен з нас. Але справжня людина повинна вміти дивитись не тільки під ноги, а й на зірки. В казці «Зоряний хлопчик» Оскара Уайльда зірок тих розсипана безліч. От тільки чи кожен глядач, дорослий, маленький, зможе зрозуміти ці мудрі істини. Не лише це питання ставила керівник театрального гуртка «Сузір'я мрій» Ольга Чередник, обираючи п'єсу для роботи зі своїми маленькими акторами. Як навчити дітей розрізняти добро і зло, щирість і підлість, нахабство і добродушність лише власним прикладом.
В нашому гуртку це вже друга робота. От, але вона була дуже важкою, тому що ця п'єса, вона е, не комедійна, не веселого характеру. Ця п'єса виражає людські відносини, доброту, любов, чесність, порядність. Як людина, як дитина, яка спершу вигнала свою матір, була черствою, е, як вона пройшла через випробування о, отим уродством, як його відторгав весь світ, як вона добилася своєю добротою, змінила себе і змінила світ навколо себе. Е, впали злі чари, чаклунка загинула, світ став добрим. І е, дитина відмовилася від отієї корони, як е, властелин, аби йти до людей і донести те слово любові, що є любов, є надія. Любіть, люди, робіть добро один одному, і світ зміниться на краще, змінитесь ви, зміниться світ на краще. Оці, розумієте, в дитячій п'єсі це дуже складно передати, щоб діти зрозуміли. Але вже мені йшла маса дзвінків про те, що діти там, маленькі навіть діти, сиділи, відкривши рти, І слухали з задоволенням, і розуміли цю п'єсу. Значить, цей гурточок, це наша маленька сім'я, вона зробила величезну справу. Кожна дитинка своїм кожним словом донесла до того маленького сердечка оці слова доброти, слова любові, слова ніжності, які змінять світ. На це була розрахована наша п'єса. І оці маленькі такі великі актори зробили величезну роботу. Вони старалися. Ми не досипали ночами, ми шили костюми, діти допомагали, робили прикраси власноруч, робили там різні речі для того, щоб я там колокольчик принесу, я зробила намисто, я зробила те. Тобто всі як одна сім'я працювали над оцим нашим проєктом.
Навіть якщо дивитися тільки скорочену версію, «Хлопчик-зірка» Оскара Уайльда здається дуже сумною казкою. Починається все з того, що стомлені дроворуби в лісі стали свідками падіння зірки. Вони біжать до того місця, куди, як їм здається, вона впала, і знаходять там дитину, загорнуту в розшитий золотом плащ. Лісоруб і його дружина виховали хлопчика як свого, ні разу не даючи йому зрозуміти своїм ставленням, що він прийомний. Незважаючи на прекрасне відношення з боку добрих людей, хлопчик виріс злим і жорстоким, адже він вважав себе сином зірки.
Прокляття, огидний крик.
Що ти робиш?
Клята тварюка перебила розмову.
Не все погано, що тобі не подобається. Бідненький, повзи, повзи.
Ідіть геть із моєї зраниці, він підкопує корні ваших яблук.
Який ти страшний, злий.
Одного разу до хати лісоруба прийшла жебрачка. Жорстокий хлопчик став всіляко знущатися над нею. Батько лісоруб злютувався від поведінки прийомного сина і зробив йому суворе навіювання. Однак хлопчик не сприйняв зауваження і з властивим йому гонором заявив: «Ти простолюдин, у тебе немає права вказувати мені, я ж бо син зірки». Жебрачка, почувши це, кинулася до нього з зізнаннями, що саме вона мати хлопчика.
Ця дитина був мій маленький син.
Вона, вона все бреше, підла баба.
Я втратила його в лісі, і з тих пір минуло вже десять років. О, Боже!
І намисто ведмедя сховали. Вона все бреше, підла баба. Подивіться, хіба я можу бути її сином? Вона вдягнена лахміття.
Я! Я твоя мати!
Ти, ти втратила розум, я не твій син. Ти бідна, вдягнена лахміття, забирайся геть звідси.
Але ти справді мій маленький син. Я народила тебе в лісі. Так розпорядилася доля. Тебе родинка на лівому плечі.
Вона все бреше, підла баба.
Один раз зі мною обійшлося жорстоко. Злі люди вкрали тебе і залишили в лісі помирати.
О, Боже ж, за що караєш? Якщо це правда і ти моя мати, лише тобі не приходити сюди і не гапити мене. Адже я думав, що моя мати була зірка, а не убога жебрачка. Іди геть, щоб я тебе більше не бачив.
Схаменись, старку, на вулиці ніч. Бог покарає тебе. Я для тебе готова зробити все. Ти живий, здоровий. Поцілуй мене на прощання.
Ні, ніколи. Лише було поцілувати жабу чи гадюку.
Прощай.
І більше не шукай мене.
Чарами злої відьми хлопчик-зірка був покараний.
Земля не повинна стосуватися справ небесних. Бог розділив їх, і долі людські вирішуються там, на небі. Але порожньо, порожньо, порожньо. Що ж, свою дорогу до щастя пройде кожен, що йому буде визначено. О Боже! Що? Господи! Ні! Ні! Проклята відьма! Або вона була. Ось і розплата за мої гріхи. Старку, сину, краса не принесла тобі щастя. Що ж робити? Залишайся з нами.
І ми ніколи не попрікаємо тебе, і ніхто не посміє ображати, ображати тебе.
Ні! Я знайду свою матір і вимолю в неї прощення.
Ха-ха-ха-ха, це ти, Старку? Ось покарання за твої гріхи. Стар! Ти мерзен... Ти мерзенніший, ніж жаба, ніж, ніж гадюка, ми не хочемо грати з тобою.
Я не грати прийшов, а запитати, чи не бачили ви тут жебрачки?
То, що ти вчора прогнав? Ні, не довелося. Ето твоя мати кажуть, гарна зірка.
Перестань!
Перестань. Забирайся звідси.
Ні, не йди, Старку. Я ніколи не буду тебе дражнити, будь ласка. Пробач.
Ой, я...
Ой, який ти гліміглі.
Пробач мене, Еліс, але я повинна знайти свою матір. Ні, не ти став, він просто тобі захист. Я хочу, щоб ти залишився. Вибач мене, прощай.
Сутичка добра і зла в серці людини – основна ідея п'єси. Все ж таки хочеться вірити в те, що добро завжди перемагає, і от хлопчик-зірка з красавця Нарциса з холодним, черствим серцем стає добрим та чуттєвим.
Якби ти побачив, як я покараний, ти б порадів мені. Значить, ти ще не зрозумів, що від чужої біди не буває легше. Прощай. Заченя!
Не вбивай мене!
А хіба в тій сині державі дозволено вбивати малюків?
Говориш так дивно.
Ой, нічого дивного, коли з тобою відбуваються на планеті незвичайні речі.
Що ти хочеш робити? Не вбивай мене, краще залиш силу.
Щоб вбили інші на багаті кухні.
А може мені ще пощастить?
Малюк, тобі вже пощастило. Біжи додому. Тебе є мама?
Звичайно.
Декілька років бродив хлопчик в пошуках мами, але так і не міг її знайти. Дорога привела його до воріт міста, і він запитав у стражників, чи не бачили вони жебрачку.
Дозвольте мені у ваш... увійти у ваше місто. Я втомився і натрудив ноги. Ой, не можу, ти чув, втомився і натрудив ноги.
Уявляю собі ті жаб'ячі копита, якщо в нього така пика.
Дозвольте увійти у ваше місто. Що тобі треба в нашому місті? Я шукаю тут свою мати. Може, трапитися вона вам.
Воістину твоя мати зрадіє, побачивши тебе.
Іди геть, іди геть, поки добрий. Та звідки твоєї матері бути в нашому славному місті? Вона жебрачка, як і я. Один раз я з нею обійшовся дуже жорстоко. І тепер розшукую її, щоб вимолити прощення.
Ух, сімейка, не гідно.
Дозвольте мені увійти у ваше місто. Три роки я вже ходив, блукаю по світу в пошуках.
Іди геть, іди геть! Ти мерзенніше, ніж жаба в болоті, ніж гадюка биліше здрагований.
Іди геть, нам нарожала, а жебраків пускати в місто не велено.
Що не порушувати картину загальносвітнього благословенства, а то попадешся комусь із панів і порушиш їх спокій.
Бачиш, прокляття!
Ей, що там?
Ваша милість, тут син і син і жебрачка.
Ви прогнали гагець.
Бо він такий мерзенний, що й світ не бачив.
Бридкий, ану поверніть його.
Гей, ти! Ходи сюди!
Ви передумали? Ха, воістину, такого з радістю в рабство куплять за два п'ятака. Я плачу вам цю ціну.
Ви такі ласкаві, ваша милість!
Іди за мною, красень. Може, у тебе є сім'я, і ти не забув її.
Зла чаклунка тримає хлопчика зірку за раба і випускає тільки для того, щоб колишній зоряний хлопчик здобув для неї в лісі три монети з білого, червоного та жовтого золота.
Їж і пий. Поки ми йшли, пролетіла ніч, і на дворі реат, бреат, реат, фул, фул, фул. Світає. Що ж, слухай уважно, ти мій раб, і корися, що тобі дорога життя. Давно я чекала тебе.
Корюся.
Ти будеш мати все, що захочеш, про що мрієш. Але за однієї умови.
Корюся.
В лісі, що оточує цей проклятою світом місто, заховані три монети з білого, жовтого та червоного золота. Принести їх може тільки той, у кого в цьому світі нічого немає. І я віддам тобі борг. Ха-ха-ха.
Але як я знайду дорогу?
Якщо монета буде в тебе в руках, ти знайдеш дорогу до моєї хвіртки. А якщо ні, хай що поглине тебе, і ніхто не згадає про потворне злиденному. А мені ж зарахується, що я врятувала такий світлий світ від такого виродка.
Гей, гей, послухай. Ось, так, ось твоя монета і від мене ця морквинка.
Це ти?
Ми тягаємо їх з сусіднього городу. Тільки не кажи мамі про мене, бо вона буде лаяти мене. Вона каже, що не можна брати чуже.
Дякую тобі, малюк.
Ти плачеш?
Ні, то після сну від яскравого світла.
Ти знаєш, одного разу.
Біжи, малюк, біжи. Вже темніє, а сутінки не найкращий час для прогулянок.
Ну, звідки дорослі все знають? Мама теж мені казала, щоб я швидше повертався, я побіг.
Постріли! Що робити? Куди тікати?
Сховай монету до рота. Ти!
Прокляття! Мій будинок набитий двоногими. Але ти, ти не з їхньої зграї.
Ні.
І я побачив багато цих звірів. І з тих пір, як вони посилають вогняні стріли, ненавиджу їх. Але, але тобі від них дісталося.
Ні, я сам у цьому винен. Я допоможу тобі.
Ти? Я ж старий Рамір і ніколи не чув від двоногих такого.
Лізь швидше на дерево. Я повинен до зорі віднести монету червоному золоту. Я ніколи не бачив такої.
Хм. Я знаю її таємницю. Вона лежить в печері під вугіллям. Малюк скаже сестричці, що я послав тебе. І міг би прихистити тебе у, у моєму будинку. Він чистий і просторий. Але тобі не можна жити там. Треба жити там, де народила тебе мати.
Я знайду свою матір.
Я йду на великий берег, але ти знаєш, як знайти старого Раміра.
Дякую.
Пам'ятай, пам'ять не в словах, а в серці.
Прощайте.
Кожен раз, коли хлопчик повертався з лісу, йому зустрічався на дорозі жебрак і просив віддати монети.
Допоможіть, допоможіть!
Це ти кликав мене?
Я прокажений, я кличу тих, у кого є серце. Я був такий, як усі, бо хвороба мене не зазначила страшною метою. Від мене відвернулися дружина, рідня. На мене повісили дзвінок, щоб я відлякував людей. Сили мої вичерпані.
Але в мене нічого немає.
Бачиш, я тебе попросила не балую. Прийде час, люди платитимуть за свої гріхи.
У мене нічого немає, окрім цієї монети.
Віддай її мені, і частину твоїх гріхів я візьму на себе.
Але я повинен віднести її господині.
Значить, твої гріхи впадуть на його душу, якщо ти пройдеш повз мене, я не зустріну тебе.
Коли хлопчик віддає останню монету жебракові і вже чекає смерті від рук чаклунки, світ раптом преобразився. Стражники схилили коліна, а поруч з убогим стояла та сама жебрачка, мати хлопчика.
Ні, я не достоин цього. Я прогнав свою матір і тепер шукаю, щоб попросити прощення. О, мамо, я впізнав тебе, пробач мене, дозволь повернутися. Встань, встань.
Ось батько твій, якому ти допоміг у скрутну хвилину.
Ось твоя мати, чию ти ноги сльозами омив, чию ти душу своїм серцем відродив.
О! Я знав, що знайду тебе і ти пробачиш мене, але розкрий свою тайну таємницю. Доля не залишає нас своїми милостями. Вона жорстоко розлучила нас. І мене була віра, що я знайду тебе.
До хлопчика повертається і його краса, і його сила. Він стає принцем того королівства, в головне місто якого він не міг увійти ще деякий час назад.
Немає мене слів, що висловити щастя, і боляче мені розставатися з вами. А я повинен вийти до людей і сказати, що їхня праця не дарма, щоб вони знали, що в житті є надія, що любов і добро розбудять їхні серця. У мене була сама, сама головна роль, ми, ми, я вчив її ночі. Мені Ольга Васильівна заставляла кожне слово точно говорити, громко. І мені було дуже страшно перед виступом. І, і Ольга Васильівна мене піддобрювала. І мені було, і мені було дуже много аплодисментів.
Цей виступ допоміг мені проявити життя, проявити життя іншим дітям. Коли ми виступали, було дуже страшно, а коли ми вже трішки оговталися, було вже комфортно і ми вже не боялися. Цей виступ допоміг не тільки мені, цей виступ допоміг тим дітям, які дивилися, які грали цю роль. Мені навіть подруга допомогла з прикрасами вибрати прикраси. І ще у мене була така вчителька, яка була, займалася цим гуртком театральним. Вона допомогла дітям вийти на сцену, вона допомогла всім зроб, ну, зробити себе ак- актора. Вона відкрила всім доброту, сміливість і вона нам показала, що таке справжнє життя.
Мені дуже подобається грати е, в цьому гуртці. Але хоч у мене була і маленькі слова, а я а Але я дуже постаралась їх зіграти, тому що неважливо, скільки слів, хоч два, хоч е, слова, хоч три, хоч ти просто будеш там стояти і дивитися, але саме найголовне, що тебе пустили на сцену і довіряють тобі.
Як ви гадаєте, е, чи легко зіграти королеву, жебрачку та хлопчика Старко, е, Старка? Я гадаю, мені це вдалося. Е, Я дуже багато ми е, репетирували е, місяці два. Е, Я вчила слова, мені потім ще дали е, ще кілька листочків. Я вчила, і ось мені дуже, ну, вдалося е, зіграти, тому що допомогла мені Ольга Васильівна, наш керівник гуртка. Вона постійно е, підказувала мені, що як робити, де виходити, е, як говорити. Ну, я спочатку трішки хвилювалася, а потім, ну, звикла і почала, ну, мені стало легше.
Я вперше виступаю на сцені, але мені дуже понравилося, тому що мені такі гарні слова. Та й годі. І мені... Як вам це сказати? Але тут добре, добре, дуже добре. І Ольга Васильівна все допомагає. І вона дуже добра.
Хоч це мій перший виступ, але мені дуже сподобався цей гурток, бо він е, дуже е, гарний, тут багато друзів. Е, я їх всіх, е, звісно ж, знаю, бо е, тут є друзі з моєї молодшої школи. Мені дуже сподобалися костюми, вони гарні, яскраві і дуже симпатичні.
А чому це тільки костюми? У нас ще ді- декорації гарні. Я грала у ролі тигра. Е, мені здається, що мій костюм якби був е, найлегший пошив. Е, я, до, я вчила слова, вони були хоч і легкі, але я все одно вони мені не запам'яталися. Ну, але я все одно е, постаралася і їх вивчила. Я виступала дуже багато раз, а по театральному виступала тільки другий раз на, на великій сцені. Я перед виступом дуже хвилювалася, тому що якби були, були маленькі дітки, і вони могли розмовляти під час показу.
Це мій, мій перший виступ. Мені коли спочатку дали слова, м- мене не, мені не вдавалося їх вчити. Я кожен день о, утром і ввечері їх вчив, але вони м- не, не вдавались. А тоді, коли я, коли вже ми розказували свої слова, я боявся вийти на сцену, бо це була моя перша роль.
Я грав роль батька. Мені дуже сподобалося грати. Іноді, коли ми забувалися слова, мені допомагали, мати допомагала, Старк. Мені дуже сподобалося. Але мені було неприємно, коли ми На початку дуже я боявся вийти на сцену. Було дуже багато глядачів, але коли вже ми почали закінчувати, то я, мені дуже було приємно, мені всі, нам всі обладували. Іноді, хоч я і, хоч у мене і не дуже багато слів, але мені було дуже приємно.
В цьому році ми виступали на сцені. Я грав дві ролі. Ми читали цю казку і написав Оскальд Уальд. Я практично знав свою роль, тільки треба було трішки підучити слова.
Це вже моя друга п'єса. Я грала дві ролі – другого стража та матір. Найважчим було зграти матір, бо ти не знаєш, як передати це, що ти виховуєш дитину і хочеш до неї донести слова любові, ласки та добра. Ми були однією сім'єю, готувалися до цього складного виступу. Кожен мав свою роль, кожен знав її та дуже красиво, на мою думку, грав. Всі були дуже згуртовані, і тому я думаю, що наша вистава вийшла. Бо в залі було дуже багато оплесків, всі дуже з захопленням дивилися на нас. Я дуже хочу, щоб ми ще та ще продовжували грати.